Доброго здоров'я! З вами Терновчаночка. Ось минув, минула доба з того часу, як ми розклали зельц. Зараз ми знімемо харчову плівочку, якою ми прикривали зельц, і дістанемо його з нашої формочки. Він ось так легко виходить. Форма була заслана харчовою плівочкою, ми її знімаємо. І подивимося, який у нас буде зельц в розрізі. Ось так. Ріжеться він дуже гарно. Таким ось він виглядає на розрізі. Ось так буде він на тарілці. Наша родина полюбляє їсти такі страви з домашнім хроном, який мій чоловік виготовляє власноруч. Дякую за перегляд. З вами була Терновчаночка.